Робочі групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості були започатковані ПРООН у 2017 році в межах діяльності програми із відновлення та розбудови миру. Метою їхнього створення було об'єднання зусиль для підвищення рівня громадської безпеки та соціальної згуртованості на території, що зазнала впливу збройного конфлікту. З початком повномасштабної війни діяльність та структура робочих груп зазнала певних змін. Зокрема, до них почали активно залучати внутрішніх переселенців. Та й проблеми ВПО додались до цілей і задач, які доводиться вирішувати.
Якщо зона активних бойових дій зсувається, то певну частину людей ми вивозимо, хоча б частину людей, яка повинна бути евакуйована. Родини з дітьми, маломобільні групи населення, люди похилого віку, вони мають бути евакуйовані хоча б на той період, доки ситуація там не стабілізується і доки ситуація там, доки не відновиться постачання, наприклад, комунальних послуг, певне хоча б. Да? Ці групи мають бути евакуйовані. Будуть евакуюватись інші люди, які просто за бажанням евакуюються з цієї території. І тут є питання створення приймальних центрів для евакуйованих людей.
Ще з 2014 року в Запоріжжі почала створюватись система місць тимчасового проживання для ВПО. Зокрема, 250 вимушених переселенців проживають у модульному містечку, що у Комунарському районі.
Оце в мене таке діло.
З ким ви тут живете?
А тут у мене напарниця є, Людмила. І ми вдвох тут.
Модульне містечко Запоріжжя – це 4 модулі по 14 кімнат, так званий гуртожиток, і 10 модулів по 4 кімнати. Кімнати дво- та чотиримісні. Є тут і старожили, які мешкають із моменту створення містечка з 2015 року, але переважна більшість людей заселилась в останні 2 роки. Живуть на безоплатній основі, сплачують тільки за комунальні послуги – електроенергію, водопостачання і вивезення сміття.
У нас підрозділ є, який опікується станом цього містечка. Це все повністю включає і починає від електромереж, і енергетики. У нас служба енергетика тут постійно задіяна. І сантехніки, слюсарі, вони всі працюють, щоб працювала каналізація, щоб була вода, щоб була електрика.
З травня цього року у модульному містечку проживає пані Валентина з чоловіком. Самі вони зі Степногірська, але через постійні обстріли вирішили виїхати. Допомогли їм у цьому волонтери.
Все добре. Нам подобається, особливо мені. Чоловік рветься додому.
А в родині Ірини п'ятеро дітей. Старші вже виїхали. У містечку разом із батьками зараз проживають троє молодших. Коли чоловік працевлаштувався, з коштами стало легше, каже жінка.
Якщо літня, то до 4 тисяч виходить. Якщо зимня, то 11-12 тисяч. Я отримую те саме ВПО на дітей по 3 тисячі і на себе з чоловіком по 2. Плюс ми отримуємо від посмішки по 1,5 на коробку продуктів.
Ну і чоловіка зарплата 18, коли й 21 тисяча.
Зменшити суми в платіжках можна завдяки субсидіям, пояснює керівник комунального підприємства «Запоріжремсервіс», на балансі якого вже понад рік перебуває містечко.
Якщо будуть якісь збільшення, будемо звертатися до міської влади, до держави, щоб нам перераховували, щоб ми якось не випадали з цього бюджету, щоб ті скільки ви платите, щоб ви стільки і платили. Ви ж можете звертатися по субсидії чи ні?
Нема субсидій у нас.
Ну, це ж теж треба звертатися, щоб нам...
А куди? Нам не положено, сказали в пенсіонному фонді.
Пенсійний фонд, в пенсійному фонді. Тоді треба писати теж через міську владу звертатися. То трошки не моє питання, але якщо не потрібно, будемо і юристів сюди долучати, і допомагати вам в цьому.
Чи можна отримати субсидію жителям модульного містечка? Це питання у міськраді пообіцяли опрацювати. Крім цього, місцева влада наразі розглядає різноманітні варіанти для розселення ВПО та власників зруйнованого ворожими обстрілами житла. У Запоріжжі таких будинків понад 500.
Одні з міжнародних партнерів готові надати модульні містечка, вони вже не є такими тимчасовими, вони більше розраховані для приватного сектору. Це такий гарненький будиночок, його строк експлуатації 10-20 років, якщо я не помиляюсь. Він дуже крутий, але там треба також готувати відповідний проєкт. Але Запорізька обласна військова адміністрація вже анонсувала, що ми також по цій програмі будемо працювати.
Загалом у Запоріжжі діє 46 шелтерів, 10 з них міських. Загалом вони розраховані на 4235 людей. Вільними станом на сьогодні залишаються 246 місць. В подальшому організацію розселення ВПО та людей, чиї будинки постраждали від обстрілів, місцева влада планує вирішувати комплексно. Це може бути будівництво нових багатоквартирних будинків, використання вторинного ринку нерухомості, а також отримання модульних будинків від міжнародних благодійників. Долучитись до цього процесу планують і члени робочих груп з громадської безпеки та соціальної згуртованості, зокрема й через подання певних ідей та напрацювань до органів місцевої влади.